Бахчисарай – це як квітучий сад.
Як має бути оформлено завершення цієї війни?
Тому ми сьогодні тут всіх вітаємо в нашому квітучому саду Бахчисарай на кримській сцені.
Андрій Іванович
Немає омріяної України без Криму. І це константа.
Тут збирається спільнота з Криму.
що, не розуміючи себе, своє українське, дуже важко було зрозуміти кримське татарство.
Тут важливо, що тут збираються всі, хто живе в Києві або хто приїжджає. Да, вони знайомляться з культурою, вони знайомляться з історією, вони підіймають питання Кримського півострову.
Тепер це відбувається е, правильному, я б сказав би, напрямку, можливо, десь ми маємо коригувати.
І, звісно, ми говоримо безпосередньо про те, що Крим, як і всі території України, обов'язково будуть звільнені.
Це перше те, що я хотів. Це вперше зараз відбувається спроба з боку однієї держави захопити і привласнити чужу територію. Це робить Росія.
Ми ще дуже мало знаємо про, з одного боку, дуже відмінну культуру, так, від української, там і, і релігійно, і в якихось, не знаю, ключових цих, але ми спільні за цінностями, і ми творимо одну політичну націю, це дуже важливо, і мені дуже подобається, як ми показуємо, що нібито дуже різні люди, так, от мусульмани і християни, там, чи атеїсти просто, <laughs> все-таки можуть знайти цю спільну мову і бути разом одним народом, будувати одну країну і поважати один одного.
дев'яносто відсотків цих пісень, вони народні, кримсько-татарські, але вони абсолютно в новому баченні, тобто повністю е, змінене аранжування і подання, але саму суть пісень ми цих зберегли. Просто ми дали їм, ну, друге життя.
І так, всі зібрались, всі зосередились.
Особливість боротьби на поясах в тому, що,
Ви справжній друг України, так як і ваша країна, ви лідери в допомозі.
по-перше, існує пояс і фіксований захват.
І тут скажу одну річ. Історично ті країни, ті коаліції буде, тому що, то, то, тому що на нашій стороні правда.
Тобі ж, якщо там є олімпійські види спор-, види спорту, це там вільна боротьба, класична боротьба, це все у вільному пересуванні, то тут два борця беруть друг друга за пояс і з цього положення вони починають боротьбу.
І я, продовжуючи тему, тему е, звільнення Криму, що Крим – це Україна, я
В Криму це дуже популярний вид спорту, куреш. Це боротьба, яка, по-перше, кримськотатарська національна. Кожен кримський татарин, чи він борець, чи він просто спортсмен з якихось єдиноборств, або просто звичайний громадянин, він знає, що це таке. Для нас, як для спортсменів, дуже важливий захід.
Ми на фестивалі «Країна мрій» в рамках кримської сцени проводимо акцію написання листів «Листи до вільного Криму». Суть акції полягає в тому, щоб написати лист або підписати листівку до політичного в'язня, які знаходяться ув'язнені в Криму або ж були депортовані на територію Росії, і щоб їх таким чином підтримати.
Один, два. Да, друзі, я всіх вітаю. Країна мрій, кримська сцена Бахчисарай, ми продовжуємо.
За ці два з половиною дні ми зібрали десь сто п'ятдесят листів.